Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Напередодні на стадії Олімпіко в Римі збірна Італії сповна помстилася північномакедонців, які свого часу не пропустили сквадру на чемпіонат світу у Катар в дві тисячі двадцять другому році в рамках плей-офф, забивши гол на дев'яносто третій хвилині. І от після розгрому балканців, нагадаю, поєдинок завершився із рахунком п'ять два, Італія викарабкалася на другу позицію у відбірній групі С, попри це маючи однакову кількість очок із Україною по тринадцять балів, але випереджають команду РЕБРОВА завдяки очній зустрічі. Нагадаю, що переграли у першому поєдинку українців з рахунком два один. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми і обговоримо вчорашній поєдинок, а також майбутній понеділковий матч між збірними України та Італії, який відбудеться в Леверкузені. Привіт тобі, Тарас.
Привіт.
От скажи мені, будь ласка, що робити із найбільшою зіркою вчорашнього матчу? Йдеться про півзахисника Ювентуса Федеріко К'єзу, який оформив дубль ворота балканців. І, окрім цього, ще перед поєдинком назвав оці от матчі проти Північної Македонії та проти України поєдинками плей-офф. Настільки вони важливі. Зрозуміло, що італійців тепер після перемоги влаштовує і нічия. Але К'єза розповідає, що не збираються грати на нічийний рахунок, а поїдуть до Леверкузена перемагати збірну України. От що ми можемо протиставити на правому фланзі? Випускати, можливо, і Коноплю, і, можливо, Караваєва, щоб все ж таки стримати оцей напір, натиск з лівого флангу нападу італійської збірної.
Так, а заодно ще Тимчика і взагалі грати, мурувати.
Так.
Але, ну, на жаль, мурувати не вийде, тому що, в принципі, як я і говорив, що можна було спокійно собі і в нічию грати з Мальтою, нічого би це не змінило, тому що все одно в останньому турі доведеться перегравати, лише перегравати Італію, якщо хочемо напряму виходити на Євро. І, в принципі, проти такого К'єзи взагалі буде важко. Я, я так думаю, що буде все-таки Юхим Конопля виходити в основі, і буде дуже важко, насправді, тому що нас на лівому фланзі в Італії, коли ми грали, програли матч три один, то а, там і Фратезі розривав, і Барелла, і а, хто тільки туди не вривався в ту зону, і там і Судаков послизнувся. Тобто було якесь дуже слабке місце, де, в принципі, все-таки в Циганкова, скажімо, є тоді і Циганков, і Ярмоленко, в обох них є на правому фланзі, ну, така слабка річ, як відпрацьовування в обороні, якщо не а, закриває десь ці позиції зони центральні захисники, центральні півзахисники праві, то відповідно десь ми оголюємося і дуже-дуже серйозні можуть бути проблеми. І ну, цього просто не зміниш за один матч, не знаю, хіба що там матч, матч життя видасть Віктор Циганков в даному випадку, він має виходити на правому фланзі атаки, але це буде насправді дуже важко покрити, тому що ну, хто в нас там І в, в середині поля буде десь людей не вистачати таких такого рівня, щоб е, ці всі трикутнички, ці всі, цю всю Бразилію, в принципі, як і в, навіть в Італії, а величають, яку приніс в збірну Італії Спалетті. Особливо це Бразилія проявляється, зрештою, за наявності двох таких компонентів. Це гравці Ювентуса обов'язково вони мусять бути для перемог, тому що без гравців Ювентуса там із Македонією нічия і поразка зі Англії. А, а також мусить бути в основі Распадорі, блискучий просто нападник, якого розкрив в Наполі саме Спалетті, і в, в цьому сезоні він також один з небагатьох таких світлих плям, тому що після відходу Спалетті Наполі почав сипатися, але Распадорі тримає марку, і от вчора він гол плюс пас віддав, і дуже, дуже важкий для стримування швидкий нападник. Він не такий якийсь а, повільний, не такий якийсь передбачуваний, як той же ж Іммобіле, і проти нього насправді буде тут теж дуже важко, тому що він зміщується і в праву зону, і в ліву, і постійно е, намагається футболісти збірної Італії в штрафному майданчику суперника е, ну не просто там заходити, а от домінувати, просто розігрувати комбінації. Гольовий епізод з Македонією, де забив свій перший гол, а К'єза там дві п'яточки було, тобто, ну, вони просто такі каруселі влаштовують, і не тільки, в принципі, це питання К'єза, хоча, як відзначив Спалетті, що Федеріко все-таки, як він набирає в ту форму, то в нього вмикається настільки турборежим, що там не тільки удар, там не тільки швидкість, там не тільки техніка, там і атлетизм, і сила, фізична міць, хоча це маленького зросту, ну, не такого високого зросту футболіст, але він дуже потужний, дуже міцний навіть в єдиноборствах, і насправді це буде дуже важко, тому що на тому фланзі також оперує Ді Марко, лівий захисник, який, ну, в принципі, що Ді Марко, що на правому фланзі Ді Лоренцо з Наполі, який відпочив після дискваліфікації, зіграти на, на свіжих ногах проти нас, то це обидва дуже атакувальні гравці, одні з найбільш атакувальних фулбеків в чемпіонаті Італії, в них постійно багато голів, асистів, так само і на рівні Ліги чемпіонів вони відзначаються результативними діями. Тобто, ну, по суті, це такі крайки, які навіть більше їм подобається на атаку діяти. І в цьому контексті <laughs> просто, ну, я, чесно кажучи, не бачу, як можна, можна стримувати. Тобто, що, що би не придумував Ребров, в Італії все одно буде можливість зламувати ці побудови, ці якісь задумки нашої оборони, в нашій обороні на правому фланзі, і в правому фланзі, ну, ми ризикуємо реально отримати пекло.
Ну, чому от якраз я згадав правий фланг, але приємно інше, що помітив, що в вчорашньому поєдинку вже до шістдесятої хвилини, приблизно на, на цих хвилинах, Ді Марко уже ледь ходив по полю. Йому не вистачало батарейок, щоб в такому темпі протриматися всі дев'яносто хвилин. Це і приємно. І звідси, мені здається, від фізичних кондицій і часткової розслабленості збірної Італії, гравців збірної Італії. І трапилося наступне, що гравець, який вийшов на заміну із Краковії, не суперзіркового клубу, Пробив двічі Доннаруму. І з'ясувалося, що ця збірна Італії може і багато пропускати, не лише забивати, і не лише футбол бразильський приніс Спалетті в конструктивну центру поля на флангах, але й в результат. Бо ця збірна Італії пропускає, але забиває скільки захоче.
Так, вони дають грати суперникам, і це в цьому може бути наш шанс, тому що вони, ну, якось важко уявити, щоб Італія прямо закривалася. Це буде, ну, просто відхід від всього, всього, що вірить Спалетті, всього, що вірить е, Італія, в принципі, в атакувальний футбол проти таких суперників, як Україна, вони е, мають домінувати. Це вся, вся нація футбольна дуже така, і вони не люблять, насправді, от такого оборонного футболу. Оборонний футбол – це для фінальних частин е, Євро, для команд типу проти Бразилії, там Франції і так далі, які дуже технічні, дуже вишукані, проти яких Італії десь важко тягатися в атакувальному футболі, і там вони вже вмикають оце своє катеначе. А в усьому іншому вони повинні домінувати. Як от коли а, був останній відбір, де Італія не вийшла на чемпіонат Європи, це був дев'яносто другий рік, Євро дев'яносто два, то там якраз критикували дуже сильно головного тренера збірної, там по ходу турніру, так само, як і в цьому циклі відбулася е, зміна головного тренера. Е, І був момент такий, що просто команда грала скуто, команда грала з, з, дуже спрямовано, націлено насамперед на оборону, не знала, як зламувати суперників. Вони там мали проблеми і проти норвежців, і проти кіпріотів, ну проти не найсильніших збірних, і відповідно дуже логічно, що вони не вийшли на цей чемпіонат Європи. І якраз там особливо там кричав і матюкався Арріго Саккі, якого поставили, але він же не міг нічого змінити, там просто поставили дограти цикл, що просто команда е, з такими виконавцями, як там Баджо і компанія, з такими творцями, вона грала в незрозуміло що. І десь, в принципі, було таке на початках цього відбіркового циклу, були моменти в попередніх, де от вони якраз з Македонією мучилися. Е, Був той момент, де і навіть вже з приходом Спалетті, де не вистачило і того ж К'єзи, і там Распадорі виходив тільки на заміну. Було такі моменти, що, в принципі, з Македонією вони в другому таймі встали і недостатньо набили зі своєї переваги в, до того моменту, як пропустили, і, відповідно, вже повернутися в гру не зуміли. Це якраз слабка така риса Італії. Другий тайм вони проводять якось значно гірше, і, в принципі, навіть той же Ді Марко в другому матчі проти, там теж був другий матч проти України, і він на п'ятдесят восьмій хвилині зійшов з поля, тобто десь дійсно можна погодитися, що він не витримує, в нього там зазвичай ротація відбувається така, що він в Інтері, якщо матчі два, два матчі за три дні, він один грає в основі, а другий виходить максимум на заміну, або дуже, і навіть якщо він в основі виходить, то його досить швидко міняють. Тут мене здивував Спалетті, що він дев'яносто хвилин провів, тому що реально повзав по полю, хоча момент навіть в стоячому режимі він створив вчора наприкінці зустрічі, так що це теж не, не варто недооцінювати цей момент. Але, в принципі, Італія в першому таймі, оце як вона змила нас навіть на Сан-Сіро, як вона змила македонців просто тим своїм ураганним футболом атакувальним, то це одна Італія, а в другому таймі вона все-таки дозволяє. Якщо ми витримаємо, що ми не провалимося, не, не пропустимо всі голи до перерви, а відповідно ще буде контргра, тому що, в принципі, у нас і в першому таймі там від Італії була якісь паростки контргри, тому в такому випадку в нас будуть, в принципі, шанси, але, напевне, шанси будуть хіба що в такій е, атакувальній грі, тому що, ну, якось складно собі уявити, що ми не пропустимо, скажімо. Тому нам потрібно націлюватись на те, що треба забивати, і забивати, напевне, не один гол.
Ну, а мені не складно, бо ти згадував в матчі перший поєдинок на Сан-Сіро, коли просто цей шквал, штурм італійський був перших двадцять хвилин. І просто аналогічна ситуація була вчора на стадії Олімпіко. Перших двадцять-двадцять п'ять хвилин просто зносили з поля північномакедонців. І я згадав матч донецького «Шахтаря» в Німеччині, в Гамбурзі проти каталонської «Барселони». Дуже схожа ситуація, коли перших п'ятнадцять-двадцять хвилин Шахтар Маріно Пушича витримав оцей ж натиск і пресинг, шалений контрпресинг Барселони завдяки Ротань стайлу чи Фейнорд стайлу, перепасовуючи і вводячи м'яч своєї половини і контролюючи в ногах, змушуючи гравців Барселони бігати по всьому футбольному полі. Не в суперінтенсивному темпі це все відбувалося, але мені здається, що якщо спробувати так збірній України перших двадцять хвилин зіграти проти збірної Італії, то може щось і вийти, і тому не обов'язково пропускати.
Ну, можливо, можливо, там компактність потрібна, звичайно, але якщо, наприклад, будуть виходити все-таки футболісти, як то Микола Матвієнко в центрі захисту, де він досить часто припускається позиційних помилок, або ж то навіть в матчі з Македонією його залишали один-один, він програвав ці дуелі, і ми в штрафному майданчику дуже багато допускали від македонців, на секундочку. В принципі, Північна Македонія з вчорашньому таймі, першому таймі взагалі майже нічого не створила, а в другому просто був дальній удар і наскок такий з глибини, який просто шокував Доннарумму, таку награна комбінація після розіграшу стандарту, і другий просто удар там майже з центра поля з рикошетом забили. Тобто не теж не скажеш, що вони там домінували і багато моментів створювали. Просто були певні провали в серединці поля, на перехідних фазах ловили італійців, десь трошки незіграність, тому що, в принципі, це основна пара центральних захисників Скальвіні і Бастоні вибули через травми. В принципі, там проблеми із центральними півзахисниками, адже, в принципі, якщо так взяти, то от просто така по, по, по центральній вісі і на флангах атаки шість футболістів мають всі шанси не зіграти збірної Італії, ті, які виходили матчі проти України першому. Тому там і два центральні півзахисники там травми можуть завадити, а ну або якщо Фратезі все-таки вийде в основі, тоді Буде просто п'ять змін в основі. Ну, але насправді це буде практично, по суті, на п'ятдесят відсотків змінений склад порівняно з тим поєдинком. Ось, але от Спалетті відзначив, що після того складу, який виходив на Македонію, то він зробить тільки, тільки точечні заміни. І, ну, я думаю, що це стосуватиметься тільки правого флангу, де Ді Лоренцо, безумовно, буде основним захисником, і в центрі поля, напевно, що Фратезі замінить Бонавентуру. Більше, в принципі, якщо не буде травмованих, то замін не буде. В тому плані трошки обнадійливі є сигнали, тому що Північна Македонія як-не-як все-таки побила трошки по ногах італійців, і К'єза був з проблемами. В нього дуже болючий удар в першій, першому таймі е, отримав і десь е, замінили його превентивно на шістдесятій хвилині досить рано. І, е, до речі, після того, як зійшов К'єза, зразу ж ожила Північна Македонія, і це було помітно, наскільки е, дуже довго втягувалася Італія, при тому, що, здавалося, зараз свіжі гравці мають задавити, нічого подібного. Македонія перехопила значно ініціативу, а італійці десь ідей в атаці не вистачало.
Окей, якщо заглянути до букмекерів, то е, майбутній поєдинок в Леверкузені розглядається як перемога українців розцінюється коефіцієнтом чотири нуль п'ять. Це якщо заглянути до наших партнерів Фавбет. А перемога Італії також досить високий коефіцієнт один дев'яносто вісім. Нічия три шістдесят. І що цікаво, от італійська преса, і італійці, і от персонально К'єза, найбільша зірка в вчорашньому матчі проти Північної Македонії, розцінюють, навіть не обговорюють варіант нічиєї проти збірної України, бо це Італія, і Італія, цитуючи їх, має перемагати, і вони настільки впевнені після розгрому Північної Македонії, що цей от сквадрівський каток пройдеться і по Україні. Будемо сподіватися, що це не так. І навіть якщо Італія програє в майбутньому понеділковому поєдинку, то завдяки перемозі, нагадаю, в групи Ліги Націй, в останньому розіграші вони дійшли до півфіналу і вибороли бронзові медалі, їй все одно гарантоване місце в плей-офф. Щодо України, ми обговорили наших майбутніх суперників. Щодо України цікавить, чи ти чекаєш якісь, перепрошую, сюрпризи від Сергія Реброва у стартовому складі?
У Реброва завжди є в загашнику якісь там моменти кадрові, і оцього разу він дещо мене здивував все-таки, що викликав Яремчука, в якого ну реально взагалі нічого не складається у Валенції, а, але Ваната, який після дискваліфікації повернувся, одразу ж почав, зробив гру з Кривбасом. Ну, помітно, що нікуди не зникла його форма. Якщо правильні установки, якщо правильна організація гри і командна допомога, то він може приносити результат. І е, все дивно, тому все ще в тій площині, що на Ваната Ребров ставив але так став, в принципі, більше в матчах проти середнього класу команд, проти аутсайдерів десь зламувати. А от, напевне, проти Італії він не дуже на нього розраховує. Ну, можливо, його розчарував цей виступ не на своїй позиції на фланзі атаки, тому що фаната туди тулили чогось з Італією, там був провальний матч на правому фланзі вінгером. І е, з Мальтою таке саме. Ну, е, це питання трошки не до гравця, а трошки до занадто хитрого вже такого рішення, занадто сюрпризного навіть для самого гравця. Тому що все-таки він показав навіть вчора в молодіжці, що будучи центрфорвардом, він може дуже багато і в підіграші, і в забіганнях за спини, і в завершенні моментів. Тому тут, тут цей момент дивний, ну але напевне настільки вражає Реброва форма Довбика, що він просто в нього абсолютно тотально вірить, і Артем, напевне, хвилин сімдесят-вісімдесят просто проведе на полі, а там вже е, десь будуть випускати Яремчука або якісь інші, іншими ходами. Е, мож, можливо, щось просто Ребров е, точно під К'єзу, під нейтралізацію цього лівого флангу Італії буде придумувати, і якийсь е, там сюрприз е, може статися. Але насправді, в принципі, наші всі основні і півзахисники, і вінгери, і нападник е, в такій формі в Європі, в, в топ-чемпіонатах, і ті ж захисники Миколенко, Забарний, що якось, ну, вгадати там якісь моменти з сюрпризами дуже важко. Ну, насправді, всі ніби, нібито на своїх місцях, і десь той склад, який був проти Італії, ну, практично там буде дуже мало змін, і буде той кістяк, який грає постійно при Реброві і здобував результат.
І ж наприкінці цього огляду майбутнього поєдинку і пер-, і огляду вчорашнього матчу збірної Італії приємна одна деталь, що віра Лучано Спалетті у півзахисника теперішнього Арсенала, йдеться Жоржиньо, який, увага, вже не забиває третій пенальті поспіль, але коли йому це поставили запитання на післяматчевій прес-конференції, він відповів, що все одно довірятиме Жоржиньо пробивати з одинадцяти метрів, бо це таке його рішення. От Спалетті досить така дивна людина. З іншого боку, він ротує склад і може поміняти і три, е, трьох півзахисників одночасно, розуміючи, що вони змучилися е, випустити, маючи можливість просто і ротувати і не Дімарко, а Ді Лоренцо, і Дарміана. І при цьому от Жоржиньо, якого до цього не викликав, з'явилися проблеми в центрі півзахисту, і він чітко довіряє йому далі пробивати пенальті. Ну, така от позиція Спалетті, і будемо сподіватися, що знову Жоржиньо, як, не дай Боже, з одинадцяти метрів все одно дасть в якомусь моменті осічку.
Ну, в плані сюрпризів, так, тут є момент такий, що є тренерська певна впертість. Він йому сказав, що він і наступний пенальті виконуватиме, і, ну, що Спалетті своєю кар'єрою має право, що, в принципі, Жоржиньо тим спокоєм, тим стабілізації гри в центрі поля, та також там просування м'ячів і в, на, на половині поля суперників, в принципі, обоє заслужили, напевно, якийсь такий статус.
Є, так.
І тут згадується мені момент такий, де в Ліверпулі Мохамед Салах кілька пенальтів змазав, і Юрген Клопп вже навіть не витримував на прес-конференціях, почав казати, ну, можливо, ми подумаємо, чи не замінити єгиптянина. Ну, він в наступному сезоні знову почав з незабитого пенальті, але потім все і, і зіграв на добиванні, потім наступний реалізував, тому то такий момент розраховувати, що Жоржиньо постійно мазатиме, теж не варто, тому і не варто привозити ці пенальті. А щодо секретної якоїсь зброї у збірної України, то мені згадалися коментарі е, того ж там Піхальонка і інших футболістів збірної України після товариського секретного матчу з Лехією, то там Тарас Степаненко мав мати хитрик, і він такими дальніми ударами і змусив воротаря попрацювати, і поперечку струсунув, то, можливо, в нас такі <laughs> будуть, буде така зброя. В принципі, Північна Македонія показала, що Доннарумі можна здалеку пробивати, забивати спокійно. Там цей, цей момент може так спрацювати. Ну, а в всьому іншому, по тих нарізках нечисленних, які показала УАФ, то ми бачили, що все стабільно у збірній України. Коли вийшли на заміну Мудрик і Циганков, один Михайло забігає, просто ріже кут і забігає в воротарську, дуже такий ідентичний момент, як з Північної Македонії, і знову він б'є воротаря, не використовує е, топ-момент. Ну, а в іншому е, там, в, Циганков набігає на дальню стійку, очікує пасу від Мудрика, той йому не котить. Тобто тут є така схожість з попередніми матчами. Ну і Циганков е, зрізає також з правого флангу в лівий, б'є за меж штрафного. І ці моменти е, напрацьовували певні ж якісь комбінації, напрацьовували якісь ідеї перед Італією. Тобто все, все, в принципі, в нас буде по класиці, в, скажімо, в атаці, хіба що десь Степаненко здивує своїм дальнім ударом.
Відбере м'яч Мудрика і віддасть на дальню стійку, можливо, <laughs> на Віктора Циганкова. І мені, до речі, приємно, що саме довіряє Лучано Спалетті рамку воріт збірної Італії Доннарумі, а не Вікаріо, бо на даний момент голкіпер Тоттенхема і колишній страж воріт Емполі точно знаходиться на ходу. Просто божевільний матч видав він проти Челсі, ледь не самотужки відбиває. Не самотужки, звичайно, допомагали дев'ять гравців польових, але в... просто такий кураж зловив голкіпер. Його дуже складно пробити. А от Доннарумми, так.
Вікаріо, Вікаріо просто ще гарячка була, його відправили, там нового голкіпера викликали, тому в будь-якому разі він би не зіграв, а Доннарумма, ну, просто такий заслужений чоловік, грає в П С Ж, <laughs> чого ще хотіти.
Ну, так, так. І шкода, що цікаво, чи до Леверкузена добереться чимало фанатів тіфозі Мілана. І будуть заважати Доннарумі протистояти збірній Україні. Відомо їхнє відношення до того, як він свого часу кинув Росонері і перейшов до Парі Сен-Жермен. Окей, переходимо до огляду наступного поєдинку. Збірна України молодіжна здобула вже четверту поспіль перемогу у відборі на молодіжне Євро дві тисячі двадцять п'ять. І це найбільш розгромну перемогу здобула над командою з Люксембургу однолітками з рахунком чотири нуль. І три м'ячі були забиті, коли вже ем, суперників знаходилися на футбольному полі серед польових гравців десять на одного менше. Вилучили гравця. І от як тобі оця от упевнена, розумію, що це Люксембург, це не збірна Англії, але все одно е, проходили такі комбінації вчора о, В поєдинку підопічних Мельгоси. Просто вражаюче. І дуже приємно, що підростає таке покоління. Чи ми, здається, з тобою спілкувалися напередодні, чи не до восьми гравців готові перебратися і підсилити національну збірну України.
Ну, можливо, не всі вісім, але як для глибини складу, то, то точно. А вісім, як мінімум, вони в залізно основні в своїх командах в У П Л грають. І, скажімо, в Люксембургу, то вони представляють або якісь місцеві свої команди, або німецькі команди з іменем, там, типу Кайзерслаутерна чи Борусії Менхенгладбах, але і лише молодіжки. А це така історія, яка в нас раніше була, що ми там викликали наші головні тренери молодіжних збірних і гравців «Динамо-два», і десь Шахтаря там глибокого дубля чи глибокого запасу, а в основних футболістів десь не, не викликали. А тут у нас навпаки дуже, дуже багато гравців з ігровою практикою, і це помітно, наскільки вони в тонусі, наскільки вони просто перебігали, наскільки вони душили високим пресингом, на що Люксембург намагався відповісти такою якоюсь Олександрією Ротаня, скажімо так, виходити через пас, короткий, середній, але не дуже це виходило, і просто дуже швидко наші перехоплювали на чужій половині поля, і з того також певні моменти створювалися, або передумови для моментів. Дуже, ну, просто якщо пройтися по персоналях, то е, дуже сподобався Смоляков, який з, з Поліссям е, в лівий, лівого основного захисника грає, в, в топ три мають всі шанси Житомирський клуб фінішувати в У П Л, тобто, ну, як мінімум, зараз вони там тримаються і дуже пристойно. І той же Смоляков грає на цьому дорослому рівні, і в молодіжці він продемонстрував це, класний гольовий пас віддав на Краснопіра. Але в тому моменті, напевне, варто більше відзначити Очеретька, тому що, в принципі, гравець, який виходив в основі проти Англії, але він виходить на заміну проти Люксембургу. Гравець, який, який трошки вибивається з тієї системи, що залізно основні гравці, тому що він, ну, на нього, що попередній тренер Шахтаря, що Пушич, зараз поки що не дуже, м'яко кажучи, розраховують. Але він виходить на заміну в матчі збірної України і показує, ну, наскільки навіть без того тонусу в нього є бачення поля, в нього є пас, і він просто закидає розкішну діагональку е, різану на, на Смолякова, який просто потім йому е, залишається лише покотити на ще одного джокера Краснопіра з Оболоні. Е, ну, тобто, і причому мені зразу сподобався Очеретько, тому що він тільки вийшов одразу. Давай бути таким е, е, розігруючим, то наліво він діагональку подасть, то направо, шукав оці якісь, намацував слабкі зони в люкс, захисті Люксембурга і дуже швидко знайшов їх. І потім він теж намагався розрізати, тобто це не було таке епізодично, що він там потім йому трошки не, не дуже виходило, але все ж це, це показує, наскільки і навіть глибина складу в Мельгосе. І е, також той же ж Волошин, який гол плюс пас е, віддав, також е, Батагов, який перед асист віддав, який може навіть ще класніше, ніж той асист Волошина. І, в принципі, коли запитали Ваната, здається, на після матчу прес-конференції, коли ну, то зв'язочка «Динамо» прийшла, так, забив Спасу Волошина, він каже, ну, зв'язочка «Динамо» – це все добре, але треба відзначати Батагова, який він е, пасище, тобто і гравець «Зорі» теж тут. І е, помітно, що нема такого якогось розподілу дурного, ото гравці «Динамо», ото гравці «Шахтаря». Так, динамівці Бражко з Ванатом, вони такі бразильські танці видали, десь помітили в, на пляжах Копакабани у бразильців, десь перейняли оцей класний танок. І це теж такий приємний момент, бо це показує, що, в принципі, наше молоде покоління з кожним поколінням, це вже було і при Мудрику, Судакову, Бондаренку в збірній молодіжній попередній, там, і зараз в цій збірній, що гравці почуваються розкутіше як за межами поля, так і в там в соцмережах, в якихось позаігрових епізодах, так і в моментах. Тобто ми згадуємо зразу після цих таких епізодів, згадується, як Судаков з Бондаренком розігрували пенальті. Ну окей, там не вийшло, їм трошки <laughs> Ротань всипав на горіхи, але в принципі вони не знітились, вони, ну окей, але це, це має право на життя, ми, ми такі е, оригінальні хлопці, і ми будемо продовжувати щось оригінальне придумувати. І тут так само от, що динамівці, що гравці Шахтаря, що от Батагов із Зорі, ці якісь оригінальні речі придумували і, в принципі, дуже сподобалися навіть класично, традиційно вже і Краснопір, і Квасниця загострювали на замінах. Ну і е, наскільки е, команда, наскільки опікується тре, іспанський тренер Мельгоса взагалі цією молодіжкою, наскільки є великий контраст між тим, що ми бачимо, наприклад, в юнацькій збірній Ю дев'ятнадцять, де Олег Кузнєцов не знає про е, лідера одного з найкращих німецьких молодіжних команд Борусії Дортмунд Кривсуна, не викликає його на позицію атакувального півзахисника, а потім ми влітаємо в збірній Косова Ю дев'ятнадцять нуль чотири. І УЕФ нарікається несподіваною поразкою. А з таким ж самим рахунком нуль чотири ми переграємо Люксембург. І тут не стільки там навіть гра в меншості е, завадила, тому що е, люксембуржцям, тому що ми просто їх задушили на, на, на всіх е, половинах поля, в центрі поля, в усіх е, зонах. І наскільки, наприклад, тренер бавиться, любить бавитися з футболістами, що він дозволяє їм, наприклад, і сказав Мельгоса, що можуть до нього підійти футболісти, от як Волошин з В'юником, а давайте ми поміняємося позиціями після перерви. І він такий, ну, в попередніх матчах я їм цього не дозволяв, а в цьому, ну, давайте попробуємо. І з цього, до речі, прийшов класний момент, Грубчевський п'яточкою віддав, вона підіграв, і Ярмолюк, здається, там також брав участь, і В'юник міг забивати, воротаря влучив. Тобто є синергія і між гравцями, і між тренером, і вони постійно пробують, намагаються пробувати щось нове, щось оригінальне, щось цікаве і хитре для суперника. Це, це дуже приємно, дуже приємно, що, тому що молоді футболісти, вони заслуговують, якщо вони хочуть цього, якщо вони амбітні, мають ці амбіції, вони заслуговують на таких тренерів.
До речі, ти згадав Богдана В'юника, і в нього синергія не лише з партнерами по молодіжній збірній України, але й синергія з Інстаграмом. Якщо комусь цікаво, зайдіть на його е, сторінку в соцмережах. І це дійсно відрізняється від е, чималої кількості українських футболістів, які мають доступ чи то до національної, чи то до молодіжної збірної України. Думаю, що В'юник, можливо, би був фешн-блогером, якби не був футболістом. Посилання спробуємо залишити під ось цим от відео. І щодо турнірного становища, українці продовжують перебувати після чотирьох перемог поспіль на вершині турнірної таблиці і випереджають, зрозуміло, одноліток з Англії після того, як сенсаційно переграли чинних чемпіонів Європи, Європи трьох левів з рахунком три два у попередньому поєдинку. І наступний матч молодіжна збірна України зіграє проти Азербайджану у вівторок, двадцять першого листопада. І це для команди Мельгоси стане останній поєдинок у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість поділитися враженнями від вчорашньої перемоги збірної Італії над Північною Македонією, скласти прогнози на майбутній вирішальний матч смерті у понеділок, який відбудеться в Леверкузені, а також що слідкуєш за справами нашої молодіжки. Це був Тарас Котів, експерт з українського футболу, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. І традиційно кажемо вам побачимося.